Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Запрошую вас у нове відео, запрошую до перегляду, бажаю приємного перегляду. Якщо вам цікаві мої відео і загалом мій канал, така тематика, то не забудьте підписатись і поставити лайк. Можливо, хочеться залишити коментар, то буде дуже чудово. Давід мій не може зрозуміти, ми вийшли на прогулянку, у нас так холодно стало. Він не може зрозуміти, що воно йому в лице дує. То сонечко таке, знаєте, класно так було довго дуже. Вже скоро зима, а в нас було дуже тепло. А зараз, а зараз дуже холодно. Прямо неприємно бути на вулиці. Туман по півдня. Дивіться, що буде робити. Зараз він буде ляпатися в цій калюшці. Думає, що йому робити. Взагалі мені вже хочеться скоріше би, мабуть, Різдво, Новий рік, а потім зразу весну. Ні-ні. Я не знаю, що це таке робиться. Скрізь куча місця повно. Йому потрібна ця калюжа. Ні, не можна руками, Давід. Іди бігом сюди. Давай, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. З таким тільки що криком звідтіля забрала від тієї калюжі. Так він у нас любить. Ну, звісно, що дитина не розуміє. Влітку дозволяли йому в калюжах тих хлюпатись, а зараз вже ні. І він не може зрозуміти, чому це так. У нього така куртка, що він зливається в нас з листям. Назбирала таких гілочок. Це на ту композицію, на яку, яку я хочу зробити у нас в кімнаті. Я вже почала робити, а це ще знайшла такі гілки. Це з мене Діма так сміється. Каже, це тільки ти таке можеш придумати. Але що зробити? Творча людина. <laughs> Прийшло і мені ще одне замовлення з Temu. Зараз зробимо разом з вами розпаковку. Дуже швидко знову, мабуть, десь тиждень. Я вже, звісно, відкрила. Я взагалі хотіла це зробити прямо на відео, але дітям було дуже цікаво, і ми відкрили її раніше. Ну, а, власне, зараз вже буду вам знімати і показувати, що є. Розпочну з таких корзинок. Я їх замовила шість штук в одному кольорі. Вони були щось по євро, євро, може євро п'ятдесят, так, плюс-мінус. Такий бокс, це замовила дітям в кімнату, туди в їхні е, ці відкриті полички, які я вже показувала. Досить непогано на такі гроші. От я ті купувала ще в свою кімнату за два п'ятдесят чи два вісімдесят, здається. А ці от так якби в половину, майже сказати, можна дешевше. Ну, от, в принципі, непогано. Тут така основа металева йде, а тут воно таке трошки навіть прозоре. Але дуже непогано, мені дуже подобається. Колір мені подобається, хоча було, був колір написаний хакі. Я думаю, ну добре, хакі і сірий, сірий не хочу, нехай краще буде хакі. Коли прийшов такий, е, такий бежевий, темно-бежевий, ну дуже приємний, досить приємний, мені подобається. Так, і таких я замовила шість штук однакового розміру. тридцять п'ять на двадцять п'ять на двадцять два тут розмір пише. Так, що ще? Це замовила собі, у мене є рамочки, колись я робила ті картини над диваном. Є рамочки великі, але я не могла роздрукувати фото. Я собі отак придумала замовити на Temu такий холст безрамний, і туди тепер в ці рамочки я вставлю, і буде в мене вже така фотографія. Вибрала такий малюнок, прийшло те, що саме те, що замовляла я. Такий. Я думаю, що я ті тепер зніму, бо вони по кольору мені не підходять. А ці залишу. Ну, теж воно таке не паперове, а якесь, не знаю, як це правильно називається, таке навіть якась е, така непромокаюча, я би сказала, тканина, тканинне. Тут нарешті, мені здалося, що я вже здавалося, що я вже давно їх замовила і мені їх не поклали, а потім я зрозуміла, що я просто галочку ту прибрала. Вони в корзині в мене є, є ці на, на, на угли на стіл, такий захист, але, ну, власне кажучи, я їх сама і не замовляла. Думала, що не приходили. Прийшли, але не дуже мені сподобались. Я думала, воно було наче на фото, по-перше, більше, по-друге, воно було наче тут більше таке скруглене, ну, щоб Давід не бився об, об угол той. І я думала, що воно буде більше так завкруглене, але от бачите, як, як є. Наклеїмо, звісно, ну, не можу сказати, що я дуже задоволена ними. Це таке, наче, що з ними, що без них. Можливо, хіба трошки буде воно. Ну, хоча він вже, в принципі, поки я їх замовила, вже, в принципі, він молодець, він обходить ці угли на столі. Так, замовила. Це дуже давно хотіла вже. Зараз вам покажу, що це.
Це така зірочка різдвяна на вікно. Ну, можна, можливо, ще кудись вішати, але я хочу саме на вікно. Туди в серединку я планую, можливо, можна і так, а я планую туди гірлянду так покласти, ту, яка на батарейках, і потім воно буде дуже гарно виглядати на вікні. Три штуки таких замовила. Вже дуже давно я такі хотіла, ще в Україні була і хотіла. Тут розмір в неї, думала, вам так швидко скажу, але не скажу. Не бачу розміра. Ну, досить така вона велика, не маленька. Так, це є. Я не знаю, як в кого, в мене з резинками для волосся постійно якісь проблеми. Я їх постійно гублю. То в кармані десь поклала, загубила, то під подушку. Ну, власне кажучи, це такий розходний, скажімо так, матеріал, що постійно треба. Оце за п'ятдесят центів я замовила цілу собі, тут дуже їх багато штук. Теж не пишуть скільки. Ну, і кольори такі, як мені подобаються, так що можна тепер губити і <laughs> не хвилюватися. А, до речі, зірочка коштувала, вони різні були по цінам, але я пам'ятаю точно, що були розміри одні й ті самі. От мені здається, я вибрала найдешевші, десь до двох євро. Там євро шістдесят, євро сімдесят, ну плюс-мінус. Так що так. Так, це Артем у нас замовив собі, вибрав таку сумку, він ходить на тренування і йому потрібна була сумка. З сумкою ми прямо дуже задоволені, вона коштувала дванадцять євро. Ці шви дуже добре, добре оброблені, ніякі нитки не торчать, все дуже добре. Замочки всі працюють, все ми перевірили. Тут класно є для, внизу для взуття. Це дуже зручно, мені здається, от сюди аж воно, бачите, як. Така досить класна сумка, і по розмірам саме те, що йому потрібно, не дуже велика, не дуже мала, якраз в нього його форма влазить туди взуття, ну, власне кажучи, і він дуже задоволений, і я взагалі, я думала, буде гірша за такі гроші. Так, ну і оце те, що я покажу, я трохи засмутилась, бо взагалі колір не той, що я собі замовляла, ну, на картинці він був взагалі інший. Це перше таке, що я не задоволена чим от з Temu, саме що взагалі воно відрізнялось від тієї картинки, яка була. Це я замовила доріжку на кухню. Вона, можливо, мені там такої якоїсь, скажімо, функції не буде нести, щоб там тепліше було, але мені хотілося більше затишку. Мені не подобається підлога на кухні, цей коричневий кафель, хотілося трошки більше, щоб було комфортніше. Але вона мала бути в бежевому кольорі, таке як наче льон на вигляд, і от такий бежевий, трохи навіть коричневий такий колір. А насправді воно з таким, наче аж фіолетовим якимось відтінком, ну таке сіро-фіолетове.
Сама по якості непогана, вона така з якоюсь тут ніби прорезиновою такою штучкою. Я думаю, вона дуже скользить на полу, я її спробувала. Я думаю, що можна на двосторонній скотч приліпити, але от по зовнішньому вигляду вона мені взагалі не подобається. Не знаю, що я буду з нею робити, що я придумаю. Ну, вже як є, вже нічого не зміниш, не зробиш. Ну, так, е, до речі, на відео я дивлюсь, от вона мені теж, <laughs> здається, трохи навіть коричневою такою якоюсь, але насправді ні, вона з фіолетовим якимось відтінком. Такими були мої сьогоднішні покупки, е, замовлення з Temu. В принципі, всім задоволена, окрім от цієї доріжки, ну, але не без цього нічого, щось придумаю. Можливо, навіть думаю її розрізати на дві частини і покласти. Мені якби колір хоча б був трошки інший. Ну, але так. Так що так. В принципі, Temu нормально працює, я задоволена. Вже третя, це вже третя в нас посилочка. Я задоволена і буду замовляти ще, і е, можу сміливо рекомендувати всім, тому що поки що в нас не було ніяких якихось таких проблем з цим всім.
Це зараз вам показую, власне, ту ідею, про яку я говорила, що побачила на Pinterest. Я не повторила на сто відсотків. Так, можна сказати, просто, скажімо, ідею <laughs> взяла, але додала своїх якихось нюансів і вже можу сказати, що це моя така власна робота, знаєте, і власна, скажімо, власний, <laughs> я не знаю, витвір, я би назвала це так, тому що насправді це наче такий і досить бюджетний варіант, можна сказати, декору, але він, ну, через те, можливо, що я зробила його своїми руками, мені так подобається, мені просто тепер хочеться, мабуть, всю кар-, всю квартиру, знаєте, зробити <laughs> в якомусь такому стилі. Ну, от прямо дуже це мені зайшло. Варіантів насправді дуже багато, що можна зробити от з природних саме матеріалів. Я зараз от зупинилась на таких на дереві, скажімо так, але, можливо, іще щось буду робити, тому що мені дуже сподобалось. Сподобалось, що це досить бюджетно, і ще плюс те, що це по часу не зайняло у мене аж так багато. Спочатку я вирішила залишити скло, але потім зрозуміла, що Діма не зможе прикріпити їх до стіни, тому що воно, ну, якби таке об'ємне досить, тому вирішила зняти скло, і так <laughs> мені навіть так спокійніше, якщо часом вона, ця картина впаде, картини, то нікому від цього погано не буде, тому е, залишила отак от без скла. Е, пеньочки ці я купувала, а гілочки, ви вже бачили, <laughs> назбирала сама. А колоски я вирішила наклеїла прямо на стіну, вже от рамочку Діма повісив, і на стіну так вже колоски поприклеювала. Вони спробувала, досить легко відходять від стіни, так що якщо мені захочеться їх забрати звідтіля, то може бути. Замінили картини і над диваном, поки що повісила так, так як там вже були такі кріплення, тому залишила в такому порядку, але, можливо, ще зроблю їх так рівненько. Ви знаєте, зараз покажу вам супер ліниву якусь таку вечерю. Я не знаю, на мене чи то погода так впливає, чи, можливо, мої постійні такі недоспані ночі. Не знаю, мені просто така якась в мене лінь, апатія просто до кухні так взагалі. Мені, до речі, дуже сподобалось тоді, коли я готувала на декілька днів. Ми їли деякі страви насправді три дні. Тому треба взяти себе в руки, я думаю, і <laughs> знову почати це робити. Ну, от а зараз вам показую, приготувала вечерю з того, що було в холодильнику. Був лаваш, це, до речі, ще з тих, коли я готувала сніданки. І от він в мене залишився, вирішила посмажити філе, зробила майонез домашній, просто змазала поверх, замаринувала цибульку, поклала цибулю на майонез, м'ясо і зверху сир, і все. <laughs> Це така була вечеря моя. Знаю, що це не є надто корисним, але іноді такий, можна сказати, домашній фастфуд, він не є аж таким і шкідливим. Правда, ще була в нас кола, <laughs> то, звісно, трошки погано, але іноді хочеться, і я вважаю, що якщо дуже хочеться, то можна. Нічого, скажімо, такого катастрофічного не буде. Давід у нас, звісно, таке не їсть. В нього була інша вечеря. Це не є якимось <laughs> рецептом, це більше ідея, що можна приготувати з таких продуктів, якщо у вас теж такі є, і більше нічого немає. А ще якщо немає бажання або часу готувати, то, в принципі, дуже ситно і можна нагодувати свою сім'ю. Паралельно готую ще гарбузову кашу, це, власне, і є вечеря Давіда, і Діма теж мене потім <laughs> доїдав, десерт, можна так сказати. Я, до речі, готую гарбуз на в своєму власному соку. Додаю буквально, якщо він сухий, от в цей раз я додала буквально там, може, мілілітрів тридцять води капнула, щоб він почав так сік пускати, і потім вже він дає сік, і я навіть трохи злила цю рідину, тому що аж занадто він такий був якийсь соковитий, потім видався, і так що прийшлося ще й <laughs> позбавлятися від цієї рідини. Для мене, знаєте, осінь закінчується, а я так мало ніби готувала з гарбуза, тому я вирішила доганяти те, що, те, що не приготувала. І насправді гарбузову кашу ми дуже всі любимо. Ну, це не є такою е, стравою для нас ситною, це більш так, як перекус або як десерт. Ну що ж, на цьому я завершую своє сьогоднішнє відео. Дякую вам, що були разом зі мною. Дякую підписникам, взагалі, що ви в мене є. Це вже така маленька YouTube-родина, вже в мене майже п'ятсот підписників, це майже половина моєї омріяної першої тисячі. Тож, до зустрічі у нових відео. Всім па-па!